Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні 30 січня 2025 року. І сьогодні у нас вже це буде відео вдруге, що стосується оцього редуктора. Це редуктор двірників Opel Zafira A 99-2005 рік. Чого знімаємо друге відео? Тому що виникло такі от, скажімо, питання, що, ну, звичайне рішення, тобто звичайний редуктор, пластикова шестерня, електродвигун, хробачок привід і все на тому. В цьому випадку, бачите, воно там все чистенько. Ми радимо завжди перед тим, як висилати до нас, обов'язково все вичищати, щоб там нічого не було. Тому що в перспективі люди, коли отримують вже все готове, не дуже займаються, напрягаються тим, щоб вичистити редуктор і набити туди нового мастила. Якщо цього не зробити, то, скажімо, ті всі зубчики, які були обломані, обгризані на старій шестерні, оця стара, бачите, така розовенька така. І отут от дуже-дуже багатенько тут зубів немає, вони всі вигризані. Цей пластик обов'язково десь тут знаходиться в корпусі редуктора, і він потім в процесі потрапляє знов-таки на нову шестерню, ну і безумовно псує її. Щоб цього не було, просимо вичищати ідеально. Ми потім міряємо, ставимо, міряємо все як має бути, коли все чудово стає, отак от вертаємо людині, і вже потім повноцінно треба обов'язково набити мастило. Це може бути звичайний літол 24, може бути там щось там для пластику, це тім якийсь там, будь-що, або то, що, з чим працює нормально пластик. Але ж питання з сьогоднішнім відео не в тім, а в тім, що до цього в нас вже також була Zafira A. І ось хочу на що звернути увагу. Ось це дві шестерні. Це обидві шестерні відносяться до автомобіля Zafira A. Але ж вони, бачите, різниця, ну, скажімо, знайдіть там 10 відмінностей, тут, можливо, 10 не знайдеться, але ж оці от отвори, бачите, великі отвори, вони відрізняються і, відповідно, скажімо, ці от маленькі так само відрізняються. Бачите, да? Все воно різне. Ми вже поставили цю шестерню, яка була тут, тобто на заміну цієї, вона один в один, все чітко, все стало, все як має бути. І що хочу сказати, що діаметри і зубчики, тобто воно все схоже, абсолютно. Можливо, таке буде, що і ця, і ця стануть абсолютно однаково і так само якісно будуть працювати. Невідомо.
Тому що тут, скажімо, є оцей механізм такий рычажний, і можливо, що цей рычаг буде працювати не так, як треба, буде гнутися не в ту сторону, буде щось десь підтирати. Цього ми знати не можемо, тому зробили так, як є. І для того, щоб ви в перспективі, якщо у вас трапиться така ситуація, ви могли розуміти, що може бути і от таке от. Тому вже початково, коли будете робити замовлення, обов'язково звертайте на це увагу. А хто хоче проекспериментувати, ну, будь ласка, в принципі, питань ніяких немає, тільки не можемо дати чіткої відповіді, як воно відпрацює. Це, щоб ви собі знали. Так, все просто, все звичайно, розбираємо. Ідуть тут такі от гвинтики, звичайний зірка шерифу Т-15 іде. От такий в мене наборчик, я думаю, що якщо у вас він є, або придбаєте, або, можливо, в одиничному випадку таке, скажімо, продається, ви так само можете купити, розкрутити, дістати. Тобто нічого тут складного немає, все просто. Мастила набили, кришечку закрили назад, і все у вас працює, все чудово. Хочу ще звернути увагу. Іноді буває така ситуація, коли псується шестерня, і людина просто не знає, що так трапилось. Буває так, що автомобіль стоїть довго, і оцей вал, який отут рухається, він буває так закисає, що провернути його неможливо. Там просто стільки гержі, що вам здається, що начебто все герметично, по факту не герметично. От волога туди попадає, вал він там ніякий не нержавійка, він звичайний чорний. Так само, як оці от рычаги тут так само бувають, закисають так, що вони практично не рухаються. І людина ставить нову шестерню, запускає двигун, двигун відповідно тягне, знову псує шестерню, і питання, скажімо, що це у вас за поганий пластик. Вам раджу зразу передивлятися оці всі механізми, якщо є можливість достати вал звідти, можливо, легенько там якоюсь тоненькою, самою мілкою наждачечкою легенько пройти, змастити, поставити на місце, і тоді все буде чудово. А крім навіть валу, буває далі, що і тяги можуть бути так само, де є, в цьому випадку тяги нема, тут двірник зразу чіпляється. Це більш на передніх двірниках, коли є тяги ще, вони так само там закисають, і люди думають, що проблема тільки в шестерні. Не завжди в шестерні, а якщо шестерня летить, то відповідно щось до цього її привело. Тому розбираємось якісно, передивляємося всі механізми, змащуємо, мастило ніколи не завадить, і вперед все буде чудово працювати. Якщо ці шестерні є, вони вже є в наявності, вам потрібні, будь ласка, звертайтеся. Якщо щось з того, що в нас на сайті, вже так само можете замовляти без питань. Якщо чогось немає, як в цьому випадку, надсилайте нам, і ми обов'язково вам зробимо. Ми компанія, яка вже понад 10 років займається виробами з пластику, дуже багато у нас направлень. Заходьте, дивіться, цікавтесь, в кінці відео буде сайт, будуть наші телефони менеджерів. Дзвоніть, питайте, будемо раді відповісти. На тому будьте здорові, до нової зустрічі. Слава Україні, слава ЗСУ!